Доброго дня! Отак би гойдалися і гойдалися би. Знаєте, коли ми водимо на екскурсію наших інвесторів чи гостей, показуємо їм Glacier, така дуже популярна фраза: "Ой, а в нашому дитинстві такого не було". Так, дійсно, в нашому дитинстві такого, як ми зробили в Glacier для наших дітей, не було. Дитячий майданчик в процесі монтажу, ще тривають роботи, і ми тут для того, аби вам показати, що ми для вас зробили за травень. Ходімо дивитися. Ой, погойдаюся, поки трохи так класно. Отже, по будівництву у нас завершується монтаж дитячого майданчику. Тривають ще оздоблювальні роботи по території, вкладаються оздоблювальні стінки, озеленення. І далі тут хлопці вже перейшли до підготовчих робіт щодо нашого фонтану. Ну а ми вже знаходимося на завершальній стадії по оздобленню нашого ресторану. Позаду мене ви бачите таку вже терасу, де ми будемо літом з вами відпочивати. Тобто нам вже лишилося зовсім-зовсім трішки, і ресторан гостинно розкриє свої двері для всіх відвідувачів. Продовжуємо. По блоку А ми вже повністю зняли ліси, завершені вже оздоблювальні роботи по фасаду, і вже він навіть миється. Більша частина нашого скла помита спеціально обученими професіоналами, і ми вже замовили літні меблі, які будуть розташовані на ваших терасах. Так, друзі, ну наша стела — це окрема взагалі історія. Ми її робили багато місяців, в ній десятки кілометрів світлодіодних стрічок, і вона просто сяє. І такої стели, унікальної стели, нема у всій Україні. Бачите, тут ми вже почали декоративно оздоблювати наші стіни, і наш відділ продажів, він на місці, він вас чекає. Приїжджайте в Bukovel, просто заходьте навіть на каву, бо ми за вами всіми сумуємо. Ну і щодо блоку А, ви вже бачили нашу рецепцію, яка поруч зі мною, наш під'їзд, в якому є рецепція для виселення. Ви вже бачили наші апартаменти, ви бачили наші коридори, ви бачили нашу дитячу, ви бачили наш тренажерний зал. Немає сенсу це все знову повторювати, воно вже є, воно працює, функціонує, зустрічає своїх гостей, гості там займаються, вже некомфортно їх турбувати і ходити з камерою по тренажерному залу, де качають свої м'язи наші інвестори та їх дружини. Тому ми вже далі не підемо, але нас чекає красунчик блок Б. І він в цьому місяці знову молодець і знову перевершив всі наші сподівання. І неспинними темпами рухається далі до свого завершення, яке вже дуже-дуже скоро. Ходімо дивитися блок Б. Ну, позаду мене наш блок Б. Повністю змонтовано залізобетонний каркас, повністю завершено мурування всіх стін та всіх перегородок міжкімнатних та між апартаментами.
Повністю змуровані всі віконні системи та все остеклення аж до найвищого поверху. Лишилося остеклити лише нашу інфраструктуру, нашу спа та нашу коворкінг-зону, яка буде в блоці Б. Яка в нас тут зона контрастів. Там вже красиво готується літня тераса найпреміальнішого ресторану, а тут завершується будівництво і оздоблення нашого блоку Б. Тут у нас вже є клумба, яка заходить територіально на блок Б. І позаду мене ви можете бачити, що вже на всіх балконах блоку Б змонтовані перегородки. Ми пильнували над тим, щоб кожен балкон мав і бетонну перегородку, це наше необхідне ребро жорсткості, і також якомога більше скла, щоб не затуляти вам найприємніший вид на це озеро і на цей ландшафт, на гори, на ліс і на цю природу неймовірно. У нас виконаний монтаж теплої підлоги на першому поверсі, ми перейшли на другий. Виконано монтаж сантехнічних мереж першого поверху, ми також переходимо на другий, це станом на кінець травня. А розводка електричних мереж виконана до четвертого поверху, і ми перейшли на п'ятий. Ми зараз знаходимося на терасах блоку Б. У мене така ностальгія. Зовсім нещодавно ми ще ходили і так знімали для вас на терасі блоку А. Там вже живуть люди, там скоро відкриваємо як повноцінний готель для наших туристів, а тут ще повним ходом тривають роботи. По люкс-черзі виконано вертикальні конструкції, колони та пілони мінус першого та мінус другого рівня паркінгів. Також по блоку Б, як ви бачите, вже залита повністю чорнова штукатурка і стяжка підлоги. Також є всі електричні мережі на поверхах аж до четвертого, ми переходимо на п'ятий. І наш блок Б, ми звітуємо, що вже встановлений спліт системи, це наша вентиляція та кондиціонування в нашому блоці Б. Покажемо вам блок Б ще з цього ракурсу. Ви бачите, що він вже повністю готовий. Всі вже такі брудні роботи, зовнішні роботи завершилися. Тут гарно видно всі балконні перегородки, гарно видно, що вже блок Б повністю остеклений. Ну що казати, ми вже закладаємо теплу підлогу і вже майже скрізь є штукатурка, чорнова штукатурка підлоги, а на стінах навіть гіпсова. Покажемо вам люкс-чергу. Туди, на жаль, важко буде підійти, але ви вже бачите, що люкс-черга гарно вийшла з землі і вже почала будуватися на рівні комерції. Тобто є вже колони, вона заливається, ведуться бетонні роботи і заливається друга частина паркінгу нашого блоку Д. Зараз ми вам його і покажемо. Позаду мене наш красень блок Д. Ми вже виконали повністю залиття монолітно-бетонну конструкцію п'ятого поверху. Зараз робимо перекриття і переходимо до шостого. Дуже хочу зауважити, шановні наші інвестори, вам абсолютно не варто хвилюватися. Блок Д і блок С здадуться вчасно, згідно нашого терміну, прописаного в договорах, а то навіть і з випередженням. Чому ми почали будувати блок Д раніше? Тому що, як ви бачите на наших 3D-візуалізаціях, до блоку Д примикає наша неймовірна пішохідна зона. Це ціла архітектурна І для того, щоб її вже починати робити, бо це теж дуже-дуже такий значний проміжок часу. Ми почали з кінця будувати блок Д, бо саме до блоку Д буде примикати і з'єднуватися ця конструкція. Щодо блоку С, він буде вчасно, і вже до нового року будуть повністю завершені монолітно-залізобетонні роботи по всім блокам. Тобто весь Glacier буде стояти. Десь будуть продовжуватися внутрішні оздоблювальні роботи, перестінки, але в цілому весь Glacier буде повністю стояти. І зараз продовжується робота з арматурою, її в'яжуть, вкладають і роблять оці конструкції, в які будуть заливати бетон, щоб він вистоювався та вистигав. Хочеться завершити наш звіт з будівництва з Glacier Premium Apartments на місці нашого нового проекту Escape City. Ми не зупиняємося, ми продовжуємо рух. Для того, щоб триматися в лідерах, для того, щоб тримати темп, потрібно постійно перевершувати себе. Кожен проект має бути інноваційніший, кращий. Ми поки ще не уявляємо, чи може бути щось краще Glacier, але ми зробимо абсолютно все, щоб наш Escape City зачаровував вас з першого кроку, з першого погляду. Дякуємо за довіру всім, хто з нами. Долучайтеся до нашого партнерства, всі, хто бажає вигідно, якісно та прибутково інвестувати. Ми продовжуємо рух, не дивлячись на надзвичайно важкі часи. Ми тримаємо економічний фронт країни, ми допомагаємо нашій армії і тримаємо темп. Ми вас не підведемо і ніколи не підводили.